Всім привітики, друзі! Сьогодні ми з вами і будемо грати в Brawl Stars. Сьогодні я не захотів, бо думав з вами зайти. Тому, будь ласка, поставте лайкосик, підписочку. Я буду дуже радий. Тому я сьогодні не заходив від ранку в Brawl Stars. О, скін на міпло появився, до речі.
If you read the player's handbook, this wouldn't have happened.
Теж з історії іграшок, таки він дуже дорогий для мене. Давайте забираємо подаруночок сьогоднішній. Знову дуже поганий подарунок. Красавчик пішов. Бул. Маленька акція. Ясний вісім бит. Це все рівно. Оця акція не маленька. Тут я пода. Ну, я б хотів би такий прикольний пін. шістсот шістсот. Ай, нічого поганого випало. О, в мене сто п'ятдесят рівно. О, сьогодні третій день ось. Я двадцять друге місце. Прийдеться вириватись. Добре. Вирвемося. Получимо наших дев'яносто або навіть сто більше піц. Тому, надіюсь, ви мене підтримаєте, будете ставити лайки, підписки і будете довше дивитись мої відео. Мені це потрібно тільки для одного, щоб я почав трішки заробляти гроші. Так, Леон, не забивай, будь ласка, ці голу. Нам не потрібно ще.
Go Brawl Stars.
Міг хоче цим тільки допомагати нам, та для інколи коли причин тільки заважають. Добре. Досить складно, я знаю, друзі, та ми настільки професіональні, що переможемо їх. Ми легко їх перемогти зможемо. На вам. Містер Френк. Будь ласка, не знищуйте Леона. Друзі, це дуже складно. Вони зараз, можливо, нам гол заб'ють. Але ми так взагалі не хочемо. Тому ми їх знищимо. Давай, кидай мені м'ячик.
Great, now everyone hates me.
Друзі, вони нас перемагають сильно.
I could do this if I wanted to.
Ага. Нас з-під м'яч з-під носу украдаємо
Ew.
і забиваємо гол. Це було легко досить.
Can't believe I have to do this.
Як на цей раунд.
No way. This is so
Добре, вони нам теж забили один гол.
boring.
Тільки в них, тільки я дуже важливий. Добре. Леон, ти єдиний з нею лишаєшся.
YOLO. Ooh. So awesome. Don't be salty. I could do this if I wanted to.
Наша ціль це тут. Добре, вони нас перемогли. Та зато моя тактика працює. У нас десять тисяч є.
Can't believe I have to do this.
Зараз на яке ми місце виберемось? Так, будемо друге, двадцять друге. Так, ми таки є друге, двадцять друге. Нам десять тисяч не хватає. Це дуже мало для нас. Добре. Давай тоді що до Дейла. Солодкого Дейла. <laughs> Солоденький. Але моя тактика має працювати ніби. Я її сам придумав, один день втрачаємо. Ага, проти нас досить легкі персонажі, і в нас є ще Хенк. Обично з Хенком легко перемогти. Хто це такий? Енга. Коротше, він сильний. Добре, Ель Прімо. І з чим? Оце да. Він сильний. Добре. Твоя ціль — це не дати йому м'яч забрати. Зрозумів? А ні. Він дав йому забрати м'яч.
The show must go on.
Мені пофігу, що тобі. На мене пофігу. Тобі ніколи не Добре, він нам забив один гол. Це дуже складно перемогти реально.
The show must go on.
Ну, сам сто відсотків. Добре, забирай. Да, молодець, друзі. Ми перемагаємо його. Та ви хто такі? Ну що ви можете? Ну хто ви такі? <laughs> Да. Ну реально, хто вони такі, якщо ми перемогли їх? Вони собі нічого не можуть. У нас в команді Френк. Да. Друзі, ми їх перемогли. Так. Вам подобається, якщо що, мої ролики? Надіюсь, ви не були підписники, бо я дуже вас люблю і не хочу якби знищувати вас. О, тридцять три тисячі. Прикольно. Добре. Ми на двадцяте місце. Треба аж до дев'яноста або до ста п'ятдесяти. За те його дуже легко. Значить, по-моєму, Рубало дуже крутий персонаж. Знову це карточка. Карта, а не карточка. Набиваємо на них урону. І набиваємо на тобі урону. Давай, Мортис.
Добре. Ти їм віддав м'яч сюди. По твоїй тактиці. Нічого. Та блін. Мортіс, давай. Та Мортіс, ти що, такий слабкий? Ай, ну добре. Слабкий Мортіс. Добре, Добре, Мортіс. Мортіс, тобі кофе з Динамайком. Та блін. Добре, вони нам перемагають, ну, не знаю. Ми, я програю чомусь більше, ніж граю вже. Ніж виграю, точніше. О, до нас зайшов якийсь игрок. Добре, з ним, надіюсь, то підкопимось. Він ж професіональний, да? Надіюсь, що він професіонал. І знає, що. Добре. Нам на селі ще довго купити це. На базу за гіперзаряд купити треба. Справді він, напевно, слабкий дуже. Ну, тільки сту можна. Бо для нього, бо для нього гіперзаряд прикольний. Добре, давайте наблюдати будемо. Я надіюсь, там трішки буде. Ага, він з игроком одним, він скоро потратить ще одну штуку. Надіюсь, не дарма. Міпл, давай. Я в, не... я в його команду вірю, звісно. Бо він я за ним. Окей, вони от. Зараз буде по, по відміні екскурсії. Добре, зачем тут полетів Базлайт? Ай. Добре, він зависив. Привіт! Так.
Все, друзі, ми вже... <laughs> Це остання гра, тому попробуємо її виграти останню. Ага, проти нас попали сильні противники. Тут теж парочка. Ми думаємо зіграти. Пробігаємо з м'ячом. Відкидаємо м'яч, знищуємо їх. Дай м'яч. Ну що ти можеш? Ну хто ти такий? Що ти можеш? Я в нього м'яч дуже легко забрав. Таки вмру зараз. Там ще й Френк. Угу. На, лови м'яч. Забираємо м'яч і утікаємо. Забили гол, друзі. Так, цю катку ми виграємо. Я даю вам стовідсотковий шанс. Ого, як ми... Я відкинув йому м'яч. Все, тепер йому не вижити. Не виграти. Не забити гол. Я вкрадаю м'яч тому. І забираю ой, життя у Френку. Добре. Це так напружено граємо ми, друзі, так? Але тому ми круті. Добре, Спайк. Молодець. Тепер він зараз втіче з м'ячем. А ні, не вийшло в нього з м'ячем втікти. Добре, друзі. І ви, друзі, звісно, ми попро... Давай, забивай гол. Я за тобою біжу. Можеш попробувати. Да, ми перемогли, друзі. Добре, а з цим випуском ми можемо з вами закінчити. Всім бувайте, до побачення.